Всупереч війні. Війна. Обсипаються стіни оборони. Війна. На смерть ідуть батальйони. Гинуть, злітають висоти, вони незламні. Далі й можливі кордони. Хижа, люта, страшна із присмаком крові забрала все, лишила лиш болі. Вічні болі за тих, кого незаконно винищила у сумі мільйонну. Чому? Їх виховала тендітна пісня, у словах приспіву, наче були слова «Не бійся!» Не бійся жити, кохати, страждати, бійся лиш за дім свій вмирати. Але вони не боялися душу продати, боялись не повернутись до хати, не боялись прапором із загонами ховати побратимів із дзвонами. Війна. Вони воювали по лінії вогню, в тилу, зі словом, в строю. Назовні виринала кровопролитна битва, герої вже злітали туди, де зачекалась на них молитва. Все поклали в могилу, відправили в рай, пекло побачили смертельно аж раз. Вони тепер літатимуть в небі, розправивши крила, мов сивий лебідь. Там тихо, не чутно війни, лиш ангели відвідують сни, прикріпляють до неба сонце і літають у крилах в сорочці. А тут сняться вибухи і смерть під завалами. Життя продовжується у підвалинах. Летить граната зі швидкістю вітру, свіжість зникає з повітря. Поплатилася надрами наша земля, підпалена й спустошена на наших полях. Догорає міцний дерев'яний храм, але воскресає всупереч ворогам. Всупереч ще зацвіте калина, відродиться земля неопалима, всупереч ще загудуть трембіти, мати ніколи не почне сивіти.